Друзі, зараз я прошу виступити ветерана добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Дану, яка з 14-го року брала участь в боях на фронті. І добровольчий український корпус – це є той підрозділ, який сьогодні саме з добровольців найбільш чисельний і досі несе службу. І на відміну від регулярних частин нашої армії, ДУК – це ті, хто тримається за рахунок волонтерської підтримки і саме пожертв українців. Це чисто волонтерське збройне формування, яке вже сьомий рік війни воно несе з гідністю честь оборони України. Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шановні друзі, маю честь сьогодні привітати вас із Днем Незалежності, з великим днем. Наша держава, Україна, налічує не 30 років, вона налічує тисячоліття.